Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Да воскреснет Бог и расточатся врази Его. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, у вівторок Світлої Седмиці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Вознесенському соборі Свято-Вознесенського Флорівського жіночого монастиря столиці. Предстоятелю співслужили голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, вікарії Київської єпархії, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, клірики Флорівського монастиря та гості у священному сані.
За богослужінням також молилися сестри з настоятелькою обителі ігуменією Євлампією.
Указ предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, ігуменя Євлампія Єлисейкіна, настоятеля, настоятелька Свято-Вознесенського Флорівського жіночого монастиря міста Києва, Київської єпархії Української православної церкви, до Дня Святої Пасхи дві тисячі двадцять четвертого року нагороджується другим хрестом з прикрасами.
Аксиос.
На малому вході блаженніший владика нагородив ігуменю Євлампію правом носіння другого наперсного хреста, а духовенство монастиря відзначив богослужбовими нагородами.
По неможе отверзустися очи, и познаста его, и той невидим бысть им. И рекоста в себе, где сердце лина и горябина, еда глаголаше нам на пути, яко сказаваше нам Писанием, и восставши в той день, возвратившися во Иерусалиме, обрете совокуплены, единого на десяти, и живяху с ними глаголющих, яко воистину воста Господь, и явися Симону, и та поведаста, яше быша на пути, и яко познася имо преломление хлеба.
Великодній або Світлий тиждень сприймається церквою як один день, день загальної радості і спілкування із Воскреслим Христом. Найповнішим це спілкування може бути через участь у таїнстві причастя тіла та крові Христових. Не враховуючи деяких деталей, щодня на Світлому тижні звершується, по суті, те ж пасхальне богослужіння, що й у сам день Великодня. Християни таким чином святкують Воскресіння Христове, ніби у передчутті невечірнього дня, коли Господь прийде у славі і дасть нам вічне царство.
За літургією піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Після відпусту предстоятель привітав сестер та парафіян обителі з Пасхою Христовою.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з праздником Світлого Христового Воскресіння, з Пасхою Христовою. Христос воскресе! Нехай воскресший Господь благословить всіх нас миром і допомагає нам жити так, щоб бути достойними, святкувати вічну Пасху, яка приготовлена для кожного, хто любить Бога на небі. Христос воскресе!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.